Прошу встати. Суд іде.
Сідати. Шановні судді Конституційного суду України, шановні присутні, сьогодні середа, 13 листопада 2024 року, розпорядженням судді, що виконує обов'язки голови Сенату, призначено до розгляду у формі письмового провадження дві справи за скаргою AEROC Investment Deutschland і інша справа за скаргою Шваб Віри Олександрівни. Зараз ми почнемо розгляд першої справи. Засідання Сенатів Конституційного суду України є повноважним за присутності щонайменше шести суддів на його засіданні. Наш Сенат сьогодні діє в складі тільки шести суддів. На цьому пленарному засіданні присутні всі шестеро суддів Конституційного суду України: Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Сергій Різник, Галина Юровська. Кворум для проведення засідання є. І зараз я хочу взяти першу справу. Ну, повідомлю вас, що відводів на цю хвилину суддям не заявлено, і вони не заявляли про самовідводи. І у справі доповідачем Олег Олексійович Первомайський. Наше засідання фіксують, ведуть протокол. Нам належало б роз'яснити права учасникам провадження і присутнім у залі, але вони добре їх знають, права тут Максим Юрійович і працівники апарату, то, я думаю, потреби роз'яснювати права немає. Нам треба вирішити питання про можливість розгляду справи. Спочатку судовому розпоряднику про з'явлення, будь ласка.
Дуже дякую, шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що усі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату прибув Максим Євгенович Дирдін, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України.
Від уповноваженої особи, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу Дмитра Гончарова, на адресу суду 11 листопада цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з огляду на воєнний стан, відсутність авіасполучення та ускладнену логістику між країнами. Просить суд розглядати справу за відсутності представника компанії. Представник президента України в Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович також повідомив суд про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та не заперечує проти розгляду справи за його відсутності. Дякую.
Дякую. То нам належить вирішити питання про розгляд справи за відсутністю уповноваженої особи суб'єкта права на скаргу і за відсутності постійного представника України у Конституційному суді України. Спершу Олег Олексійович, вам слово.
Дякую, пане голово. Вважаю можливим подальший розгляд.
Судді не заперечують? Максим Юрійович, ви не заперечуєте?
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечуєте. Дякую. За таких обставин ставлю на голосування розглянути справу за відсутності Дмитра Гончарова і Сергія Дембовського. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Чи є, ну, Максим Юрійович, у вас є до початку якісь клопотання?
Шановний суд, в мене клопотань по цій справі на даний час немає.
Дякую.
Ми готуємо позицію Верховної Ради по цій справі.
Добре. Добре. Щиро дякую. Тоді слово для викладення змісту скарги, підстав для відкриття провадження надається судді-доповідачу, судді Конституційного суду України Первомайському Олегу Олексійовичу. Будь ласка.
Дякую, пане голово. AEROC Investment Deutschland GmbH звернулась до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частинам 1, 2 статті 8, частини 4 статті 13, частині 2 статті 19, частинам 2, 3 статті 22, частинам 1, 4, 5 статті 41, частині 2 статті 61, частини 3 статті 62, пункту 1, частини 2 статті 129 Конституції України низку приписів двох законів, а саме пункт 1 частини 1 статті 3 Закону України про санкції від 14 серпня 2014 року та абзац 1, 5, 20, 21 підпункту 3 пункту 1 Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо підвищення ефективності санкцій, пов'язаних з активами окремих осіб від 12 травня 2022 року. І абзаци 1, 2 підпункту 1, абзаци 3, 14 підпункту 4 пункту 1 розділу 1 Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо застосування санкцій. Ці приписи стосували змін до Кодексу адміністративного судочинства. Третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України 10 липня 2024 року відкрила конституційне провадження у справі за конституційну скаргу товариства, встановивши наступний предмет конституційного контролю. Пункти 1 і 1 зі значком 1 частини 1 статті 4, абзацу 1 частини 1 статті 5 зі значком 1 Закону України про санкції в редакції Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення ефективності санкцій, пов'язаних з активом окремих осіб від 12 травня 2022 року. Та абзац 1 частини 1, частини 2 статті 283 зі значком 1 Кодексу адміністративного судочинства в редакції цього ж закону про внесення змін до деяких законодавчих щодо застосування санкцій. Другий Сенат ухвалою від 4 вересня 2024 року підтвердив юридичну позицію колегії і відмову відкритті конституційного провадження за іншими нормами, які не були мною тільки що названі. Зі змісту конституційної скарги та долучених до матеріалів вбачається таке. Міністерство юстиції України 7 липня 2023 року звернулось до Вищого антикорупційного суду України з позовом до публічного акціонерного товариства «Група ЛСР» за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача товариства громадян Російської Федерації Молчанова Андрія Юрійовича, товариства з обмеженою відповідальністю «AEROC». З проханням, зокрема, застосувати до ПАТ «Група ЛРС» санкцію, встановлену пунктом 1.1 частини 1 статті 4 Закону про санкції. Стягнути в дохід держави активи, а саме 100% частки статутного капіталу ТОВ «AEROC» у розмірі, визначеному статутним капіталом, якою володіє товариство, стосовно яких ПАТ «Група ЛРС» реалізує права тотожні за змісту права розпоряджень. Позовні вимоги обґрунтовані тим, що рішенням Ради національної безпеки і оборони України про застосування та внесення персональних санкцій, введених в дію указом президента від 19 жовтня 2022 року, застосовано персональні санкції, економічні та інші обмежені заходи у виді блокування активів, в тому числі до групи ПАТ ЛРС. ВАКС рішенням 22 серпня 2023 року позов Мін'юсту задовольнив, застосував до ПАТ групи ЛРС санкцію, встановлену пунктом 1.1 частини 1 статті 4 закону про санкції та стягнув у дохід держави 100% частки статутного капіталу ТОВ «AEROC», стосовно якої ПАТ група ЛРС через товариство може вчиняти дії, тотожні змісту права розпорядження. Не погоджуючись з сказаним рішенням, товариство оскаржило його в апеляційному порядку. Колегія суддів Апеляційної палати ВАКС постанові 10 жовтня 2023 року залишила без задоволення апеляційну скаргу товариства, а рішення суду першої інстанції без змін. Судове рішення, зокрема, мотивоване тим, що відповідними рішення РНБО введеними в дію указу президента до ПАТ групи ЛРС та інших осіб, в тому числі громадян Російської Федерації, до товариства, яке контролювало суб'єкт, до якого застосовано санкцію, застосовано передбачені чинним законодавством санкції.
Тому нема підстав для скасування відповідного рішення суду першої інстанції. Аналізуючи конституційну скаргу та матеріали, які були додані суб'єктам звернення, було встановлено, що конституційна скарга в частині перевірки на відповідність Конституції України пункту 1, пункту 1.1 частини 1 статті 4, абзацу 1 частини 1 статті 5 зі значком 1 Закону України про санкції в редакції закону 2257, абзацу 1 частини 1 частини 2 статті 283 зі значком 1 Кодексу про адміністративне судочинство України в редакції закону 3223 за формою і змістом відповідає вимогам статей 50, 55, 77 Закону України про Конституційний суд. Товариство є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно з статтею 50, 56 цього ж закону. Відповідно до статті 151.1 Конституції України питання про відповідність Конституції України, конституційність, порушена в конституційній скаргі, підвідомче Конституційному суду. Другий Сенат Конституційного суду України ухвалою від 9 жовтня 2024 року ухвалив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. Мною, як суддею доповідачем, у цьому провадженні підготовлено низку запитів для висловлення юридичних позицій щодо відповідності чи невідповідності Конституції України низки приписів законів України, які було озвучено. Ці запити направлені до Президента України, Голови Верховної Ради, віце-прем'єр-міністра України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністра юстиції України, низки наукових закладів. Про зміст відповіді, коли вони будуть надходити суддів Сенату, буде поінформовано в подальшому на засіданнях суду. Дякую, доповідь завершено.
Дякую, Олеже Олексійовичу. Чи є суддю бажання щось уточнити в суді доповідача? Немає. У вас немає додаткових матеріалів, Максим Юрійович?
Немає по цій справі.
Немає. Якщо їх немає у судді доповідача і в суддів, я ставлю, немає, бачу, ставлю на голосування, шановні колеги, пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Бачу, одностайно. Шановні судді, присутні, Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Рішення буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду, як цього вимагає закон про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату у цій справі оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.